Всім доброго дня. Є у мене у селі Ргоу, дай Бог здоров'ячко.
Дай Боже.
Е, є у мене в селі е, така кобила, Василь її власник. Зараз на даний момент приїжджають більшість верхом, але вчора Василь приїхав там з Славком провіряти ту, чи, не, чи та не палиться, то та, від, ну, що була у мене у Добрині. А ці показала, що вроді палиться. І зараз ми будемо пробувати таку дерешку парувати. То скільки їй років?
Я взяв сім, третій рік в мене десять, значить.
десять років.
Так мені казали. Не знаю.
Гарна кобила. Я не видів її в роботі, але чув, що вона та як пульт. Ну, дуже розумна. Розумна, так?
Робота тут.
Василь вже в один час був коней не мав, то вже ти теж від таку парік скинь. В один час не було у тебе коней.
Я на заробітки поїхав, так продав того пса.
А тепер далі є така кобила. Кобила дуже, дуже розумна, ну, дуже от такі, бачите, які скули в неї.
Дитина.
Вона, вона добре вгодована, і Василь каже, що не дає ні, ні зерна, нічого. Але добра така, добра до їди. О, така є. Є кобила у нас у Печеніжині. Кобилів вже у нас трохи є. Деякі люди ще щось купляють нове. Вчора, вчора теж заїхала кобила. Чоловік купив і каже, що треба вже, треба вже е, щось парувати. Заки у нас є такі жеребці, треба брати <laughs> все по максимуму. Отака є дерешка кобила.
Є.
Як називається?
Майка.
Майка?
Є. Є.
Кобили приходять, жеребці працюють. Не прив'язуй, не прив'язуй, зараз ми, я піду по, по Добриню. Та й будемо пробувати. десять років.
Така для наших коней дуже гарна. Гарна кобила. Давати гарного жеребця і буде результат. Є дехто, що любить кута ще спереду.
Я купив цю копецю.
Купив таку, так?
Ну, так, не бійся.
Є у води.
Тут нема, там ліпше не.
У вас на березі, так?
Білі, жовті.
Уже зараз, так? У нас, у нас тут та ще не такі. Серед села, у тебе вже та й на обочині.
У ліс.
Так. Йду я по Добриню, зараз будемо пробувати, що вона нам покаже. Красиво. Бачу, у возі гарно несеться. Голова догори. Цікаво так. У нас одна й та сама робота. Кобили, жеребці, сіна. Жеребець енергійний. Е, зараз хлопці поробили ще У З Д кобилам, ще є е, багато, багато жеребних. Ну, багато я так і не покрив, бо то у нас жеребців є багато. Але в загальному е, багато кобилів по ньому є зажеребних. Ще мають хлопці робити У З Д. Саме ліпше е, зробіть, хто, хто пускає до жеребця, не грає роль чи до моїх, зробіть У З Д, бо воно стань, заспокійся. Бо воно е, ну, показує, чи кобила жеребна, чи не жеребна, бо людина надіється, що жеребна, а рік пройшов, а кобила може бути не жеребна. У З Д зробили, менше більше вже собі знаєте, що, що, як і до чого.
Паузу, паузу. Тут. Студенти знімає добре. Ще раз паузу. Зараз вона вже, вчора вона була, сьогодні багато краще показує. Але Василь думав, що вона жеребна. Але зробив вчора У З Д, а кобила не жеребна. Буває і таке. Рік часу, рік часу пройшло. Рр, рр, рр. Кобилу спарували і відводимо жеребця на місце. Ще раз хочу нагадати, підписуйтесь на канал, не жалійте коментарів, лайків. Зараз покажу ще кобилу, ще вам раз покажу. Ось такі у нас справи. Так. Оп. Такий у нас є жеребець. Жеребець запряжний, адекватний, розумний. Бог поможе дочекати. Е, на другий рік вже покажемо по ньому лошата. Лиш би все було добре. Так заводимо.
У другу сторону він зайде спокійніше, вже так його тримати не, не треба. Бо він знає, що він йде до роботи. З настроєм. Так, ми роботу зробили. Василь потихо їде додому. Завтра приїде ще раз. Поки, знаєте, хто в селі, то переважно я парую, поки кобила не відоб'є, там або через день, або кожного дня, як стараюся, як би було добре. І жеребець, як є на місці, то прийшов, провірив також жеребцем, потім там у шість-сім неділь зробив У З Д повторно і вже тоді знаєш, що, що як до чого. Все, щасливо вам. <laughs> Давай, тримай.
Іван. Я. І, сама, є.
Всім дякую за увагу. Всім до побачення.